Доброго ранку! Якщо лампочки і зірки запалюють, значить, це комусь треба, і це точно потрібно нам. В ефірі Анатолій Гнатюк і лотерея "Лото-Забава".
Лото Забава.
Я не просто сказав про лампочки і про світло, адже, дорогі друзі, сьогодні ми святкуємо День енергетика. І у ці непрості часи для нас кожний працівник енергетичної галузі – це як справжній Прометей. Адже саме ви несете в наше життя тепло і енергію. Несете в наші домівки, в наші серця. Завдячуючи вам, ну, звичайно, силам оборони, сяє наша студія, сяє наша ялинка, працюють камери і лототрони. Саме ви надихаєте нас зустрічати кожен день і радіти виграшем. Ви для нас справжні герої, які, незважаючи ні на що, даруєте енергію для нашого життя. Слава вам, слава Україні! Ну а зараз, дорогі друзі, дозвольте привітати учасників нашої гри. Звичайно, не всі ви, дорогі, вельмишановні шанувальники "Лото-Забава", звичайно, не всі ви енергетики, але точно енерджайзери, які для того, щоб покращити своє життя, використовуєте усі шанси. Я маю на увазі білети "Лото-Забава". Адже 5 ось таких типографських білетів, ось показую, типографських білетів "Лото-Забава", або 5 ось таких термінальних білетів "Лото-Забава" в лічені хвилини можуть перетворитися на мільйон і зробити вас мільйонером або здійснити ваші новорічні мрії. Адже що не кажіть, так приємно святкувати 5 тиражів поспіль. Увага на екран!
До зимових свят Лото-Забава додатково розігрує мільйон гривень. Протягом п'яти тиражів вигравайте 50 або 100 тисяч гривень. Грайте самі, даруйте білети рідним і друзям. Виграє той, хто грає.
Даруйте, даруйте білети рідним і друзям. І про себе не забувайте. Краще 5 білетів, 5 білетів Лото-Забава. Ви ж готуєтесь до новорічних свят, ви ж готуєтеся до Різдва. І сьогодні на вас чекають два призи по 50 тисяч гривень і один приз в 100 тисяч гривень. І це тільки в рамках акційного розіграшу. А ще на вас сьогодні чекають традиційні призи Лото-Забава. А це 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
1 мільйон. Як же солодко звучить це слово. Ми бажаємо вам удачі і відкриваємо розіграш 1311-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри стежить наша тиражна комісія. Ми бажаємо вам удачі і розпочинаємо. І перший розіграш – це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Так хочеться сказати, вітаємо, ви виграли 300 тисяч гривень. Всім бажаємо удачі і попросимо вімкнути цей лототрон. Прошу, будь ласка. Нетерпінням чекаємо на кульки, що випадуть із цього лототрону. І кулька під номером 20. Наступна кулька – це кулька під номером 13. І ще одна кулька, кулька під номером 17. Уважно за грою стежить наша чарівна тиражна комісія, записує номер кожної кульки. Кулька під номером 2. Наступна кулька, і це кулька під номером 56.
Кулька під номером 11. Незважаючи ні на що, незважаючи на війну, незважаючи на повітряні тривоги і вибухи, ми живемо і працюємо. І навіть інколи ще й святкуємо. Незважаючи ні на що, ми виходимо в прямий ефір. Це Лото-Забава. Кулька під номером 6. Кулька під номером 45. І чекаємо останню кульку із цього лототрону. Сподіваюся, вона буде для вас щасливою. Кулька під номером 61. Вітаю радо, вітаю усіх переможців розіграшу «Парочка». І дуже хотів би привітати головного переможця, але, на жаль, не можу, тому що головний приз втримався на кону. Але, на щастя, рівно за тиждень, дорогі друзі, на вас у розіграші «Парочка» знову чекатиме головний приз, а це 300 тисяч гривень. Ну що ж, ми йдемо далі і додаємо адреналіну у вогонь. Як же красиво звучить це слово «призи». Дорогі друзі, підіб'ємо підсумки. За два акційні розіграші у нас уже 6 переможців. 4 виграли по 50 тисяч гривень і двоє виграли по 100 тисяч гривень. І зараз час вигравати саме вам. І ми відкриваємо третій акційний розіграш «Мільйон на свята» додатково. Отож, минулого разу по 50 тисяч додатково виграли щасливчика із Нетішина та Ужгорода. Ми їх вітаємо. Сьогодні на вас чекають знову чекають два призи по 50 тисяч гривень. Якщо ви зробили все вірно, а саме придбали як мінімум 5, можна і більше лотерейних білетів «Лото-Забава», чи типографських, чи термінальних, не має значення. Кожен білет від 30 гривень, це важливо. І придбали ви ці білети однією покупкою, ви в базі претендентів. Сьогодні, як я вже сказав, і з радістю повторююсь, зараз, прямо зараз ми розіграємо два призи по 50 тисяч гривень. Всім бажаємо удачі і попрошу вімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч, безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій обере дві такі акційні комбінації. Вони виділені синім кольором. Ось ви їх бачите. Якщо серед своїх акційних білетів ви бачите саме ось такі дві акційні комбінації, ми вас поздоровляємо, ви виграли по 50 тисяч гривень.
Два по 50. По 50 тисяч гривень. А що ви скажете за 100 тисяч гривень? Так, ці 100 тисяч гривень ми обов'язково додатково і гарантовано розіграємо, але доведеться трішки зачекати. Все це відбудеться у фіналі програми. Ну, а зараз... Так, а зараз... Да, а зараз шкода, що ми не можемо привітати переможця минулого тиражу особисто. Бо цей щасливчик досі не зголосився. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Отже, ще раз і ще раз перевірте свої білети, особливо учасники з Кременчука. Саме там 11 грудня, увага, саме там 11 грудня на фірмовій точці продажів «Лото Маркет», що на вулиці Небесної Сотні 8А, було придбано суперщасливий білет. Ну що, заінтригований? Перевірте, обов'язково перевірте, можливо, це саме ваш білет і, можливо, саме ви виграли 190 тисяч гривень. Ну, а зараз маємо іще одну чудову новину. Дуже цікаву інформацію ми отримали від лотереї «Дар». Отже, дорогі друзі, завдяки вашій участі в благодійній лотереї «Дар» ми передали нову допомогу 31-й окремій механізованій бригаді. Цього разу військові отримали прилад нічного бачення та РЕБ – засіб радіоелектронної боротьби. Це наша з вами спільна така невеличка перемога і нагорода. Справа в тому, що ми отримали подяку від 31-ї окремої механізованої бригади. Ось вона. Дорогі друзі, це і ваша заслуга. Знаєте, ми вже передали дрони, медичне обладнання, техніку та спорядження. Але не можна зупинятися, адже наша допомога так потрібна там, на фронті. І квитки благодійної лотереї «Дар» допоможуть вам підтримати наших воїнів на фронті. Адже Весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» йде на допомогу ЗСУ. А ще це також ваш шанс, і не забувайте про це, виграти 250 тисяч гривень. А ось такі білети "Лото-Забава" – це ваш шанс зараз зірвати джекпот і виграти 1 мільйон гривень. Велика гра! Отож, велика гра 1311-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім бажаємо удачі і попросимо увімкнути цей лототрон. Колька під номером 20. Наступна кулька, і це кулька під номером 12. Кулька під номером 45. Кулька під номером 6. Повторюю, кулька під номером 6. Наступна кулька. Кулька під номером 39. Кулька під номером 42. Послухайте, будь ласка, що написала нам Інстаграм учасниця «Лото-Забава» Леля Недвіга. Була на ефірі «Лото-Забава». Мала номер 9. Все дуже сподобалося. Кулька під номером 58. Купляю білети з другого тиражу. Були різні виграші. Чекаю на свій джекпот. Удачі і терпіння всій команді «Лото-Забава». Кулька під номером 57. І до нових зустрічей, пише нам Леля Недвіга. Кулька під номером 11. Ми розуміємо, що все це було до повномасштабного вторгнення. Які приємні спогади. Дякуємо за ці спогади. Кулька під номером 40. І чекаємо від вас, дорогі друзі, нові коментарі на нашу адресу. Кулька під номером 13.
Кулька під номером 38. Саме час поговорити, де можна придбати білети «Лото-Забава» і квитки інших лотерей МСЛ. Все дуже просто. Придбати ви їх можете на точках продажу МСЛ. Кулька під номером 48. Придбати білети і квитки ви можете на нашому сайті msl.kyiv.ua. Кулька під номером 10. Також придбати білети «Лото-Забава» і квитки інших лотерей МСЛ ви можете на автозаправках. Кулька під номером 27. Це такі автозаправки, як Кло, Око і Укрнафта. І це ще не все. Кулька під номером 52. Білети «Лото-Забава». Також квитки інших лотерей МСЛ ви можете придбати в магазинах. Кулька під номером 68. І це такі магазини, як магазин «Коло», магазин 723 і магазин «Наш край». Кулька під номером 59. Купуючи білети «Лото-Забава», краще купіть як мінімум 5 білетів «Лото-Забава» вартістю від 30 гривень кожен білет і купіть їх однією покупкою. Таким чином ви станете учасником акційного розіграшу «Мільйон на свята додатково». Саме так називається наша акція. Кулька під номером 32. Велика гра триває. Велика гра триває, а на кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. І на кону великої гри наш джекпот 1 мільйон гривень. Кулька під номером 30. Велика гра триває, а у нас вже відбувся акційний розіграш. Перша частина акційного розіграшу. У фіналі програми відбудеться друга частина нашого третього акційного розіграшу. Кулька під номером 26. Велика гра триває. І у фіналі програми в акційному розіграшу ми розіграємо додатково гарантовано 100 тисяч гривень. Красиво звучить. Так на свята. 100 тисяч гривень. Супер! 100 тисяч гривень під ялинку. Кулька під номером 44. Велика гра триває. Для того, щоб виграти в акції 100 тисяч гривень, необхідно було всього-навсього купити 5 білетів «Лото-Забава» вартістю від 30 гривень кожен білет і купити їх однією покупкою.
Наступна кулька. І це кулька під номером 19. Велика гра триває. Хто? Хто стане головним переможцем? Ви знаєте, так хотілося, щоб цей головний переможець не просто став головним переможцем, а став новим мільйонером. 435-м мільйонером Лото Забава. Але все покаже гра. Кулька під номером 4. Велика гра триває. Хто? Хто закреслить три горизонталі в одному ігровому полі? Хто це зробить першим? А можливо, буде не один головний переможець, можливо, їх буде декілька. Знову ж таки, все покаже гра. Кулька під номером 64. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено.
Лото Забава.
І у нас є головний переможець. Щасливчик виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Київській області. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, 0041891. І ще раз, щиро вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Не просто вітаємо головного переможця, а звертаємося до нього із проханням, щоб не було так, як з головним переможцем минулого тиражу. Шановний, хто виграв 190 тисяч гривень щойно, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте нам на нашу гарячу лінію для того, щоб оформити ваш виграш. Ну і нам дуже приємно було почути вашу історію виграшу. Дуже також хочеться почути історію виграшу новоспеченого мільйонера. Тому рівно за тиждень, дорогі друзі, на вас чекатиме наш мільйон. Отже, рівно за тиждень джекпот Лото Забава 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Лото Забава. Ми не зупиняємося ні на мить і знову додаємо адреналіну у вогонь. Пам'ятаєте, я казав про 100 тисяч гривень. Так, 100 тисяч гривень. Вони чекають на вас. І от тут я ще раз хотів би наголосити, що зараз ми проведемо другу частину акційного розіграшу «Мільйон на свята» додатково.
І ось тут наші оплески пану Юрію з Кривого Рогу. Саме він минулої неділі виграв головний приз акції, а це 100 тисяч додатково. Ви теж так можете зробити. Для цього у вас мають бути акційні білети «Лото-Забава». Умови акції я сьогодні багато разів вже розповідав. Отже, якщо ви зробили все вірно, якщо в ваших руках акційні білети «Лото-Забава», ви в базі претендентів на 100 тисяч гривень. Я бажаю всім, ми бажаємо вам удачі і просимо вімкнути комп'ютер. І ось знову ви бачите дуже багато, море акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере одну. Ось вона. Я її озвучую. 9, 2, 2, 7, 5, 4, 4, 2. Якщо серед своїх акційних білетів ви побачили саме ось таку акційну комбінацію, ми вас поздоровляємо. Ви виграли 100 тисяч гривень. Ну що, дорогі друзі, давайте підіб'ємо підсумки. За час нашої акції у нас вже 9 переможців, 6 виграли по 50 тисяч гривень і троє по 100 тисяч гривень. Акція триває, попереду ще два акційних розіграші. Де, як, що робити, щоб виграти? Увага на екран.
До зимових свят Лото-Забава додатково розігрує мільйон гривень. Купуйте 5 або більше білетів Лото-Забава від 30 гривень кожен однією покупкою. І ви автоматично, без реєстрації, стаєте учасником новорічної акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І 5 тиражів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме двох щасливчиків, які виграють по 50 тисяч гривень. Та переможця, що отримає головний приз акційного тиражу – 100 тисяч гривень. Грайте самі, даруйте білети рідним і друзям.
Лото Забава.
Купуйте білети. Даруйте білети «Лото-Забава» і буде вам щастя. Ми вітаємо вас з прийдешнім святом, з прийдешнім Різдвом. Бажаємо щастя, здоров'я і, звичайно, перемоги і миру. Бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень. Щасти вам!
Лото Забава.